Місяць без грибів. Тепер во пройшов дощик пару днів. Йдемо до лісу, подивимося, що буде. Дуже тихо і спокійно в лісі, красота. Лиш той пес мішає. Йдемо подивимося по своїх улюблених місцях, може щось вилізло. В всякому разі бачили, що є опеньки. Поживемо, побачимо. В дубовому лісі немає нічого. Наче дощ падав два-три дня, але отак от подивитися, під низом абсолютно сухо. Не промочив нічого. Ну, на диво знайшов якогось тут червоненького. І за то можна подякувати. От подивіться, як сухо. Хоп. А там сухенько. От такий любий бугорок. Дуже сухо. Ну ми не здаємося, ходимо, шукаємо. Ну чує моє серце, що в дубовому лісі точно нас нічого не чекає. Йо-моє, дивіться. Хе. Є якийсь кусок старого гнилого гриба. То значить та грибниця працювала навіть у суху погоду. Інтересно, йду далі шукати. Бакс! Де гриби шукай? Але є лошара. То тиждень тому треба було прийти. Дивіться, який файненький тут ліс. Здоровий до холєри. Десь один ще один був, помітив. Десь він тут був. От, бачите, ще один. Тільки що перевернув. Це на біду ще можна брати. Бо хоч такий запах у зупі був. Тут ще під самим носом одиво заховався один. О! Цей буде файненький. Хоч щось. Бляха-муха, зломив ще його. Нічого, сойдет. Йо-моє. Оп, і тут ще два гнилих, от один, от другий. Нормально би була грибалка три дні тому. Ух ти. Невеличкий недогризок. Але принаймні він ще не жовтий знизу. Десь грибочки і починають рости. Тепер виникає питання, йти далі в ті гриби шукати чи не вартує, га? Походив я десь півтора години по тих дубових хащах, нема нічого. Тільки кліщі на псові. Переходимо в мішаний ліс, може там щось є. Тих пару грибочків, що я знайшов, це було хіба бонус для заохочення.
Що у нас виходить? Що два-три дня доща особливої погоди в лісі не зробило. Все рівно сухо. Надіюся, що гриби появляться. Сьогодні п'ятниця, дамо два дня, в неділю підемо і подивимося, чи щось нове росте. Поки що нічого. Ні одного оленя в лісі. Принаймні двоногого, лише я. Для інтровертів, які люблять ходити просто по лісі і шукати щось, звісно, ви щось знайдете. Для тих, хто хоче просто прийти і назбирати гриби, поки що нема що робити. Все, всім чао. Бакс, додому! О, біжить песик. Додому пішли.